У малечі мікрорайону «Гравітон» сьогодні справжнє свято. Хлопчики та дівчатка вже мають на чому покататися, полазити та погратися. Для них відкрили справжній дитячий майданчик. Гойдалки, каруселі, гірка, турнік. Тепер матусям з їхніми дітьми буде де прогулюватись теплими вечорами. Це добре і для батьків, які відтепер можуть спокійно поспілкуватися на лавиці, поки їхні сини та доньки бавитимуться на майданчику.
Бо в нашому мікрорайоні дуже багато дітей тут, дуже багато. Так що ми дуже вдячні всі мамочки за те, що нам зробили таке добре діло.
У нас тут є стара площадка, вона дуже вже в запущеному стані, нам ніхто не допомагав. Ми ходили по сусідніх дворах, тепер завдяки Віталію Михайлишину у нас є свій майданчик. Дуже дякуємо йому. Тепер є нашим діткам де гратися.
Конечно, довольны. Ему такие площадки нравятся. И вообще детям очень нравятся такие площадки.
Дітлахи нову гірку вже випробували, кажуть, сподобалось. Радості немає меж.
Мені дуже подобається. В нас є схожа гойдалка, але нам там вже не дуже інтересно, її пописала, тут задоволення від цього отримую.
Це таке біленьке вже робили, ну, такі площадки, мені дуже подобається. Мені найбільше подобається кататися з горки.
У нас тут є маленький майданчик, але він асфальтний, завжди діти падають, розбивають ноги. У мене куча синяків. Тут буде тепер, мабуть, кльово, буду з малим приходити. У мене є малий брат, буду з ним приходити, грати тут.
Будеш тут гратися?
Кажи, да?
Дбати про дозвілля дітей – наше основне завдання, каже Віталій Михайлішин. Вони повинні виховуватись у належних умовах, а тому дитячий майданчик зроблений надійно та якісно. Батьки вже випробували цю площадку на міць, запевняють, вона справді безпечна. Її навіть огородили парканом.
Безпечно, і машини тепер не заїжджають. Тут, вважайте, практично була стоянка для машин, тут машини паркувалися, висока трава, а тепер все почистили і получився дуже гарний майданчик.
Крім можливості бавитись на гірках та каруселях, малеча отримала ще багато подарунків – повітряні кульки, іграшки, олівці. Віталій Михайлішин відмовився від зовнішньої реклами, а за ці кошти збудував два дитячих майданчика та відкрив додаткову групу у садочку номер 2, який знаходиться у мікрорайоні Калічанка.
Все, що я говорю, я все роблю. Знаєте, я бачу дітей, які радіють, люди, яким потрібен був цей майданчик. Ви знаєте, мені особисто приємно, що за місяць того, щоб висіли фотографії на бікбордах, я купив дитячі майданчики, відкрив, групу в садочку відкрив. Так що радіють діти, і для мене особисто це є великий плюс.
Цей дитячий майданчик, який відкрили у мікрорайоні «Гравітон», обов'язково принесе дітлахам чимало радості, сміху і стане куточком розваг, відпочинку та розвитку малечі.